Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За критику безмозглої депутатки Зеленський зняв з посади свого представника у Верховній Раді, нардепа Федора Веніславського. Дрібна помста, пише Віталій Купрій. Пам'ятаю, як у перші дні вторгнення ми разом з паном Федором розробляли закон, який мав посилити тероборону, і той був ухвалений Верховною Радою та направлений на підпис Зеленському. Проте втрутився Єрмак, і закон в порушення Конституції України до сих пір і не ветований, і не підписаний. Серед новел цього закону був обов'язок, а не право органів місцевого самоврядування фінансувати заходи національного спротиву. Також виправлялись помилки та спрощувався процес створення добровольчих формувань територіальних громад. Все потрапило у смітник, а тепер на задвірки влади направили і нардепа комітету по обороні та розвідці Федора Веніславського. Безпорадно аплодує. Раніше Купрій поширював Буткевича, послухайте і ви ці слова. Прочитав уважно статті на Вашингтон Пост та на У П про конфлікт Залужного із Зеленським та хід контрнаступу. І побачив, як от буквально кожне сказане мною слово про все це за останні півтора роки виправдалося. І те, що Зеленський почав точити зуб на Залужного ще з весни дві тисячі двадцять другого, і що головним застрільником ненависті є особисто Єрмак. І як Зеленський вліз в управління армією, створив собі улюбленців і ламає систему, роздув істерику навколо наступальних дій через інфоєрмачню, і як його плавить від того, що Залужний не хоче виконувати піар забаганки Банкової на крові людей та почав публічно вимагати або ресурсів, або визнання глухого кута. І про те, як саме Залужний мав сміливість зупинити кривавий наступ по узгоджених планах з американцями, але без надання навіть всієї обіцяної техніки, не кажучи вже про критичні речі, про які він не втомлюється нагадувати, ракети та літаки. І про те, як мершавим і гнилим в душі є Зеленський, який постійно керується виключно одним рейтингом і щоб він був недоторканим, який дозволяє собі тролити Залужного на своїх ставках. Все те, про що у мене болить язик вже говорити, за що мене проклинали всі, кому не лінь, називали агентом Кремля та хайпожором. А тут оп, і таки кожне слово виявилося правдою, навіть більш огидною, ніж можна уявити. Це я про початок накатів на Залужного, коли ще трупи в Бучі не всі опізнали. Через те, що Єрмак вирішив, що Залужний має через призму віри в Зе Ес У більшу довіру людей, за цього злобного клоуна, і що Залужний ніколи не мав і не має політичних амбіцій, і що вся гнилорота движуха навколо конфлікту О П і армії – це виключно заслуга і справа рук самого О П. І скільки ми людей втратили і втратимо через огидні політичні ігрища Зеленського та його кодли, типу успішного комунікаційного кейсу Бахмут, за який полягло стільки людей. І як Зеленський мріє поміняти Залужного на свого улюбленця Сирського, який у військах має чіткий імідж м'ясника з погонялом генерал двісті. А скільки ж лайна навіть деякі так звані колеги на мене вилили тоді ще в травні дві тисячі двадцять другого, коли я про це повідомив, повідфренджували, записали в порохоскот. Ну таке звик, якось п. Це той випадок, коли я не радію в стилі «я ж казав», Ми стрімко несемося до поразки у війні. Ім'я у цієї поразки ні, не Єрмак, ЗЕЛЕНСЬКИЙ, от як правильно. Бо нема ніякого Єрмака без Зеленського. Єрмак – це просто продовження волі Зеленського, скільки б він не ліпив із себе сірого кардинала. І зараз в угоду своєму дрібному комплексу Наполеончика гробить нам країну остаточно. А щоб ви мене не записали ще раз в агенти Кремля, нагадаю, нам не можна зараз влаштовувати бунти, бо тоді нам точно миттєво кранти. Якось треба змусити цю патороч, що засіла на Банковій, працювати. Нічого кращого, ніж максимальна публічність для знищення його рейтингів, і таким чином примусу до дій я не бачу. Нас очікує вкрай складний час з невідомим майбутнім. Єдине, що нас може витягти, це армія, тому підтримуйте все і всіх, хто працює на благо З С У. І навпаки, всі, хто приносить шкоду армії, справжні вороги. Єдине, чому я зараз радію, це тому, що велика частина людей нарешті починає розуміти, хто ворог армії, а хто її становий хребет. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.